Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – «Медіавіконце книжка». Як побудована книжка, створення реклами своєї улюбленої книжці. Продзвенів для нас дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути в кінці, що у нашому другому класі учні просто молодці. Будь ласка, розгорніть свої книжечки на сторінці 32. Так, готові. Чудово! Тепер можемо починати. Виконаємо з вами розчитку. Я вам читаю, а ви відповідаєте там, де склади. Подивися у вікно. Но-но-но, но-но-но. Осінь за вікном мина. На-на-на, на-на-на. Скаче на рудом коні. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Сум і смуток прожени. Ни-ни-ни, ни-ни-ни. Бо вже скоро поверне. Не-не-не, не-не-не, подругу засніжену. Ну-ну-ну, ну-ну-ну. Так, тепер ми з вами виконаємо нашу скоромовочку, вивчимо. Так, по частинки. Женя з бджільми не дружив, Женя з бджільми не дружив, завжди Женя бджіл дражнив, завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, Женю бджоли не жаліли, та дражнили нажалили. Та дражнила нажалили. А тепер з'єднуємо. Женя бджіл не дружив, завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Так, молодці. Отже, давайте з вами поєднаємо частинки і складемо прислів'я. Книжка, а через нього маленьке віконце увесь світ видно. Книжка – маленьке віконце, а через нього увесь світ видно. Правильно, адже за допомогою книжки ми можемо подорожувати, дізнаватися щось нове, опановувати багато чого. Прослухайте, будь ласка, вірш Олександра Пархоменка «Мов краплину в Дніпрі». Мов краплину в Дніпрі, мов зірок угорі, мов листви на гіллі, стільки книг на землі. Є великі й малі, є легкі й важкі, в стелажах на столі наші друзі книжки. Будь ласка, зупинили і зачитали цей віршик самостійно. Чудово! Розглянемо з вами виставку книжок. Чи є серед них книжки, які вам відомі? Є у нас хрестоматія, перший, другий клас, є велика енциклопедія Чомусіка, Василь Сухомлинський «Вогнегривий коник», Дивовижні пригоди в лісовій школі, Хочу все знати, Найкраще місце на землі.
Так, будьте дослідниками. Візьміть до рук книжку, уважно її роздивіться, погортайте сторінки, з чого вона складається. Як же ж у нас побудована книжка? Перше – це обкладинка. Наступне – це форзац. Він з'єднує обкладинку з першою сторінкою. Далі ми можемо побачити зміст. Це путівник книжкою, містить назви творів, сторінки, на яких вони розміщені. Якщо обкладинка, це ми взяли книжечку, подивилися, вона у нас кольорова, жорстенька. Форзац – це перша сторіночка. Так? Якщо ми ось тут нашу книжечку відкриємо, вона така фіолетова, там різні малюночки і наші розділи. А зміст – це там, де всі автори і теми, які ми з вами будемо вивчати. В нашій книжечці він наприкінці сторінки. Далі текст. Це основна частина книжки. Це казки, оповідання, вірші. І, звичайно, ми не можемо уявити книжку без ілюстрації. Це малюнки, фотографії, схеми, таблиці. Вони доповнюють текст, допомагають його краще зрозуміти. І далі у вас буде відео, як твориться книга. Ви саме зможете його переглянути і подивитися, який великий шлях вона проходить, щоб потрапити до ваших рук. Так, далі. Так, хвилиночку. Так, наступно ми з вами працюємо. А тепер вам потрібно буде скласти. Так.